Не потоком шумних і галасливих фраз, а тихою і невтомною працею любіть Україну. Праведний митрополит Андрей Шептицький. Свято-Іванівська лавра Студійського уставу Української греко-католицької церкви. Заснована першого квітня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року праведним митрополитом Андреєм. У ювілейний рік стоп'ятдесятиліття від дня народження митрополита Андрея Свято-Іванівська лавра отримала новий подих. Оновлено церкву Святої Софії Премудрості Божої з села Кривки та облагороджено територію біля неї. Встановлено літню каплицю. Проведено міжнародну наукову конференцію «Музей народної архітектури та побуту у Львові. Спадщина митрополита Андрея Шептицького». Відкрито та розпочато відновлення фресок монастирської каплиці. Створено спільну робочу групу для розгляду питань розвитку музею народної архітектури та побуту у Львові і Свято-Іванівської лаври Студійського уставу. першого грудня дві тисячі шістнадцятого року Музею народної архітектури та побуту у Львові присвоєно ім'я блаженного Клементія Шептицького. Створено алею пам'яті монахів Свято-Іванівської лаври. Прийнято рішення про розробку стратегії гармонійного розвитку Музею народної архітектури та побуту у Львові імені Клементія Шептицького та сприяння духовному розвитку Свято-Іванівської лаври Студійського уставу. Відновлено та освячено старий монастирський цвинтар Свято-Іванівської лаври.
Відновлення Свято-Іванівської лаври переходить у новий період. Наше майбутнє у нашій єдності і спільній праці. Мої поради. Живіть з Богом, моліться і пам'ятайте про Нього. Пам'ятайте, що усі ми грішні, а тому можемо усі кожної миті покаятися. Поставте у житті єдину ціль і усі інші під неї підпорядкуйте. Не звертайте увагу на заздрощі, критики і нарікання. Жийте своїм життям, бо тільки вам його дав Господь. Не намагайтеся насильно змінити життя інших, навіть найдорожчих вам людей. Намагайтеся взагалі не нарікати, а якщо хочеться, поплачте на самоті. Пам'ятайте, що з вами Бог, ви не самі. Благослови Боже! Музей народної архітектури та побуту у Львові імені Клементія Шептицького та Свято-Іванівську лавру Студійського уставу Української греко-католицької церкви.